Комітет експертів, які драфтили, писали цю конвенцію, складався з п'ятнадцяти членів. Цікавим є те, що чотирнадцять лише з них фактично були обрані комітетом міністрів Ради Європи, і один із них, п'ятнадцятий, був просто працівником Офісу Ради Європи. Він же і був президентом групи експертів, які писали цю конвенцію. Як обиралися автори, ці чотирнадцять людей, яких я згадав? Нагадаю, що ще в дві тисячі вісімнадцятому році цей процес почав обговорюватися в різних, на різних рівнях в Раді Європи. В двадцятому році підтриманий був Парламентською асамблеєю Ради Європи і було прийнято рішення розпочати роботу над текстом самої конвенції. Були визначені часові рамки, були визначені процедури, за якими відбиратимуться автори цієї конвенції, адже надзвичайно складно було її задрафтити, враховуючи, що Рада Європи налічує дуже багато членів країн, більше сорока країн, і в кожній з цих країн своя система права, свої традиції, свої якісь особливості регулювання правової системи в цілому. Я мовчу, що навіть різні системи права, континентальна, загальна і так далі. І це все було тими викликами, які цим чотирнадцяти авторам потрібно було подолати, успішно подолати, знайти консенсус між всіма і добитися того, щоб всі в кінцевому випадку прийняли цей документ як остаточний, який всіх влаштує.